Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Запрошую сьогодні на другу частину огляду квітучих орхідей в липні місяці у нас вдома. І почну з цієї красуні, яка має чотири назви. Ви бачите, як вона красиво розкладає свої квіточки, якого вони різного відтінку. Якісь відкрилися раніше, якісь доростила вона, а робить вона це майже завжди. Ось така яскрава квітка. Бачите, вони великі. Вона має трошки такий аромат. Мені нагадує гоголь-моголь, десь так. Оці квіточки світліше. За що я її люблю, що вона майже постійно має на собі квіти, і вони різного відтінку. Ось ця як жовток. Вона ще тільки відкрилася, навіть не виросла до своїх розмірів. А ця яка ніжна. Вся мерехтить. Сподіваюсь, на камері це видно. В цьому горщичку дві рослинки ростуть, і обидві доростили свої квітконоси. От чомусь ця малеча мені дуже подобається. Зворотня сторона рожева, такі має мазки. Ну, а з цього боку ось така жовта губка. Тут, як завжди, дорощена квіточка, і бачите, яка в неї форма. Мені подобається. А так щось вони чудять, коли дорощують, особливо влітку. Ця квітка пахне майже постійно і тримає свій колір. Вона дуже яскраво жовтого кольору. Альбуфейра доростила собі квіточки. Вона така немаленька квітка. Трохи губить свій колір, вицвітає, але все одно залишається красивою. І вона дуже довго тримає свої квіти. Медуза ніжна квіточка, ніжні переходи з одного кольору в інший, такі веснянки понизу, бачите, на сепаліях ніжніх. Величенька, і у неї червона губа.
От не можу одразу всі квіточки показати, бачите, доростила, до лампи їх потягнула і від мене відвернулася. Ну, можна показати її сторону зворотню. Тут вона, бачите, теж дуже красива. Квітконоси довжелезні. Але ж розеточка, дивіться. Навіть не знаю, як вам. Давайте спробую покласти руку. Ну, ось один листочок, ось він. Ну і ось ця розеточка. Дуже величенька. Ну, квітне дуже довго. Цю красу з полички довелося прибрати, бо квітами у лампу почала доторкатися. Всі знають цю квіточку, я її дуже люблю. Може, для когось вона звичайна, але ж квітів на ній завжди багато. Квітконоси дорожчі, довжелезні, квіточка не маленька. Ось так. І не дивлячись на те, що зараз літо, вона дала квітконос з трьома розгалуженнями. Тут лише одна квіточка залишилась. Ця рожева орхідейка з домашньою назвою Вудочка, щось цього разу три квітконоса і все дорожчає, дорожчає. Один я вже відрізала, але вона продовжує тримати свої квіточки. Може, ще щось доростить, не знаю. Нібито просто рожева, але бачите, яка у неї красива губка. Так багато було квітів на цій орхідейці, ну, залишилось тільки три. Тут дві і ось там ще одна. Квіти великі, тримає вона їх довго, трошки колір став такий більш блідий, але ж все одно вона красива. Орхідея Рауль, дві нові квіточки, там бачу ще бутон. Ну, вона, як і Чармер, завжди з квітами, тримає їх довго і трошки колір губиться у неї. Але поки квіти свіжі, дуже багато червоного кольору на жовтому фоні. Це Туніс продовжує тримати свої квіточки. Ось там ще є.
Орхідейка Піксі тут доростила, там ще купа бутонів, а тут у неї літній квітконос, ось він. Один, два, три, три розгалуження, буде ще одна гілочка. І ось тут доростила. Тобто було на ній багато квітів і буде ще. У Кадіс була дуже така пишна гілочка, ну ось що залишилось. Тут маю одну дорощену квітку, дуже ароматну. І ось на літо вона вирішила квітконос випустити. Ну, щось бутонів дуже мало. Може, якось потім дасть розгалуження. Дикий кіт з купою квітів. В мене їх два. Ще в іншій кімнаті дуже багато. Ну, зняла буквально три-чотири квітки. Ось така пишна гілочка. От я говорила про чармер, коли Рауль показувала. Бачите, завжди багато квітів. І видно, які квіти нові, які були раніше. Квіти на всі боки, тому не одразу ясно, скільки тут їх, а їх багато. Ну, а цей, бачите, знов якийсь мутантик трошки. Не вистачило йому сил. Кам'яна троянда, такий же у неї великий довгий квітконос. Я його закрутила. Ну, скільки квітів. Усі різні, дуже красиво. Бомонд пустив нове розгалуження від старого квітконосу. І ось така гілочка буде красива. Ну, не краса, дуже подобається. Така контрастна губа. Тут також доростила ця орхідея на двох квітконосах квіти.
Немаленькі такі. Вона довго їх тримає. Ось так, наче мереживо. На цьому стелажі, як бачите, не тільки орхідеї, є й антуріуми. Ось такий рожевий, червоний, ще один червоний. Ось такий шоколадного, майже чорного кольору. Ось ще одна квіточка. Рожевий дуже красивий. Що мені подобається в ньому, що старі квіточки тримаються довго, стають зеленими, бачите, і тримаються. А у інших не так. Доводиться знімати квіточки, бо вони сохнуть. На сьогодні відео я закінчую і чекаю вас у третій частині. Бувайте здорові!